Вами влітку вже дві тисячі шістнадцятого року зустрічалися на тому самому майданчику, трошки ближче до воріт, презентуючи і запускаючи на лінію три нових тролейбуси. Після того у нас була ще одна приємна, е, подія. Ми презентували перший капітально відремонтований тролейбус, е, який вже зараз фактично півроку курсує містом. Ну і сьогодні та площадка поблизу воріт вже не могла вмістити ту кількість тролейбусів, які ми придбали наприкінці року. Ми їх, власне, чекали довгий час і приємно, що сьогодні сім нових тролейбусів і один капітально відремонтований так само виїдуть на лінії нашого міста, і наші мешканці міста, платники податків, зможуть користуватися новим, сучасним, комфортним тролейбусним транспортом. Я можу вас запевнити, що ми для себе поставили завдання максимальну підтримку комунального підприємства «Електротранс» і в дві тисячі сімнадцятому році добру традицію з придбання нових транспортних засобів будемо обов'язково продовжувати. У нас є хороша ідея, аби вже, власне, при найпершому уточненні бюджету, це кінець лютого або початок березня, виділити кошти і придбати ті тролейбуси, які можуть їхати на автономному ходу до п'ятнадцяти кілометрів на акумуляторі, щоб запускати їх по нових маршрутах, де немає тролейбусних ліній. Крім того, звичайно, що ми і далі будемо продовжувати купувати тролейбуси, тому що завдання стоїть, власне, за каденцію хоча б половину, е, транспортних засобів тролейбусного парку оновити. Я переконаний, що нам це вдасться зробити. Половина – це дуже амбітне завдання, тому що за новою транспортною мережою, після реформи, яку ми хочемо провести до кінця дві тисячі сімнадцятого року, кількість тролейбусів має збільшитись з сімдесяти двох до дев'яноста чотирьох. Тобто це ще плюс додатково фактично двадцять дві, двадцять два транспортних засоби. Я будемо робити все можливе, аби це були нові транспортні засоби. Для того, щоб знову ж таки наші люди мали можливість їхати в комфортному транспорті, водії могли працювати в нормальному комфортному транспорті, ну і кондуктора так само могли працювати в нормальному, теплому, новому, сучасному транспорті. Фактично, всі новинки ми покажемо пресі, покажемо громаді. Ці тролейбуси вже оновлені з моніторами інформаційними, де може, де буде транслюватися соціальна реклама, анонси, оголошення про події в місті. Ці тролейбуси так само, е, є низькополими, придатними для перевезення людей з обмеженими можливостями. Ну і далі ми будемо оновлювати тролейбусний парк для того, щоб саме робити ставку на комунальний транспорт. На комунальний транспорт, який має бути комфортним і, скажімо, по ціні так само не бити по карману пасажирів. Тому я сьогодні вас вітаю всіх з святом. Тому я переконаний, що така кількість нових тролейбусів для Хмельницького – це свято, для працівників електротрансу – це свято. Повірте, що для мене особисто це велике свято, тому що ми хотіли і далі хочемо такі події мати, ну, бодай два-три рази на рік. Дасть Бог, так і буде. Вам дякую всім за роботу. Святом!